Ви розуміли, на сьогоднішній день за звітній період, тобто за перший квартал, працівниками поліції розглянуто більше 25 тисяч заяв, повідомлень про злочин та події.
Це маленьке уточнення, це багато чи мало? Тому що, ну, 25 тисяч це звучить дуже багато.
Да, от я хотіла власне.
Ну, це на 30% більше порівняно з тим роком.
О,
Ага.
Якщо брати кількість кримінальних правопорушень, то вона залишається на рівні минулого року, тобто
це багато.
Угу.
3415 кримінальних правопорушень. Ну, відсоток росту, ну, десь на 0,2%, тому що в минулому році було зареєстровано 3423 кримінальних правопорушення. Я можу сказати, що росту злочинності ми не спостерігаємо.
Угу.
Це перше. Ми бачимо, що трішечки в нас на сьогоднішній день спостерігається ріст майнових злочинів, тобто квартирні крадіжки, ну, майнові злочини, шахрайства.
Угу.
Ми бачимо на сьогоднішній день і констатуємо ріст розбійних нападів. Якщо в минулому році було 4 розбійних напади за звітній період, в цьому році ми вже зареєстрували 11 розбійних нападів. Тобто ми бачимо, що ріст насильницької злочинності сьогодні відслідковується на території області.
Чим це пояснити?
Чим це пояснити? Ну, зрозуміло, що перше це зубожіння населення, інфляція, це перше, події на Сході, сьогодні велика міграція, як переселенців, так і осіб, які мають відношення до кримінального світу.
Угу.
Ну і зрозуміло, що відповідно до наших основних критеріїв роботи, а сьогодні чітко визначено, що ми зобов'язані реагувати на всі повідомлення про злочин та пригоди, недопустимо факти фальсифікації, факти приховування злочинів від обліку. Тобто ми забезпечуємо повну реєстрацію, ну і, безумовно, своєчасний виїзд, реагування, встановлення особи і відшкодування заподіяних збитків. Це один із пріоритетних напрямків нашої діяльності. Тобто ми сьогодні для себе чітко розуміємо, що особа, яка звернулася за допомогою, а ми бачимо, що до нас в першому кварталі звернулося 25 тисяч за допомогою. В минулому році 145 тисяч громадян звернулися за допомогою.
Це за рік.
Ну, за рік. Так що ви розуміли, якщо брати статистику за 10 рік, то за 10 рік звернулося 60 тисяч. Тобто у нас 4 рази, так можна казати, що зростає ріст
Звернення.
звернень, і це є свідченням того, що люди почали більше нам довіряти.